Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вас ознайомити з нашою роботою по озелененню прибудинкової території біля багатоповерхівок. Це Вінниця, вулиця Янгеля. Ми прийшли сюди на готові вже спроєктовані клумби, тобто нам просто треба було посадити рослини. Спочатку ми придумали їх, придумали, як ми це будемо робити, що саме будемо садити, узгодили це з замовником і посадили. У нас звикли садити все в насіяний газон, садять туди дерева, ялівці, якісь окремі композиції. Я вже декілька років борюся з цією тенденцією. З моїми замовниками мені це вдається, але я бачу, що по городу це все продовжується, і нові свіжі посаджені клумби все одно дерева в газоні. І ще раз наголошу на тому, що це дуже важко в догляді. Сьогодні розкажу, як ми тут придумали наше озеленення. Замовник зразу погодився, що газону не буде. Значить, а замість газону що? Ось у нас замість газону масиви рослин, масиви кущів і багаторічників. В цій клумбі починаємо ми з пенісетума хамельна, який на осінь нам дає хвостики свої, трохи цю клумбу доповнює осінньою декоративністю. Ну і далі, дивіться, у нас з літа вже починає там працювати куничник, котяча м'ята, просо, декілька видів спірей. І тут у нас це повторюється на всіх-всіх клумбах.